Тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений дощ, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кентуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів Софійку привітати із самого ранку в гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. Кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро поверну.